Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на Чортківщині. Там не розминулися автомобілі «Шкода Октавія» та джип «Черокі». На місці автопригоди працювали полісмени. Кермувальника легкового транспорту доправили до лікарні. Водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У Кременецькому районі виникла пожежа житлової будівлі. Полум'я знищило перекриття приміщення на площі 7 квадратних метрів. Пошкоджено стіни оселі та комин. Причини виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Монастириські рятувальники ліквідували пожежу житлової будівлі. Полум'я охопило оселю в селі Дубенка. Вогнеборці загасили вогонь. Причини виникнення пожежі та суми збитків наразі встановлюються. На Тернопільщині виявили групу шахраїв, які продавали автомобілі, призначені для ЗСУ. За даними слідства, двоє тернополян та мешканець іншого регіону України налагодили схему із ввезення з країн ЄС на територію України транспортних засобів як гуманітарної допомоги. Проте авто не передавали військовим, а продавали приватним особам за ринковими цінами. Підставою для перетину кордону автомобілів спершу слугувало клопотання однієї з військових частин про призначення їх для використання бойових завдань. Надалі підозрювані використовували документи одного із благодійних фондів, спеціально створеного з цією метою. Під час чергової спроби продажу правоохоронці затримали шахраїв. На сьогодні встановлено факт продажу 4 автомобілів на суму понад 800 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання міри запобіжних заходів.
Спонсор показу. Історія у пляшці.